Усім вітанечка! З вами я, Sofia Blaga, розповідаю вам про фешн Формулу один. І сьогодні ми оглянемо Гран-прі ем, Остіну, так що поїхали! На цей вікенд у нас став пілотом Шарль Леклер, за що я вітаю його. І поїхали до е, ліврей. І перша ліврея у нас, у нас виявилось на цей вікенд чотири Макларен, але із цих всіх чотирьох Макларенів оказали, опинилося два Альпін і дві реально Макларен. Почну з лівреї Альпін. Це рекламна кампанія до фільму Індіана Джонс. Виглядає цікаво, і е, трошки я була збентежена, коли побачила практику, і е, на практиці, як це виглядає, і дуже було незрозуміло, чому такий странний болід від Макларен, а потім оказалося, що це ліврея від Альпін. І е, чудесна ліврея від Макларен, яка е, в колаборації з Гуглом, і це дзеркальна ліврея, напівдзеркальна ліврея з помаранчевим, і виглядає дуже гарно. Мені дуже подобається ця ліврея. Ну і, звісно, патріотична ліврея від Хас на цей вікенд. І ще е, обновили ліврею Williams. Е, поговоримо про кубки. Мали на цей вікенд мали бути ось такі кубки, але е, вони не пройшли авторське право і їх е, відмінили і видали пілотам е, шину, і е, хто зайняв перше місце, видали е, кубок. Виглядало це все дуже-дуже е, незвичайно, бо коли ти знав, що має бути е, кубок, оцей медведик, а потім все відмінилося, і це було якось не дуже е, прикольно від FIA. Тобто можна було це з'ясувати набагато раніше, чим е, це все перед вікендом. І е, у нас ще е, зробили Піреллі, зробили картузи в джинсовому стилі. Отак вони виглядають, і ось такий картуз.
Постер у нас від Mercedes виглядає це ось так. Такою архітектурною пам'яткою а, самого гран-прі, самої траси. Тут Mercedes зобразили. А, ось такий а, In the City. City постер від Ferrari. Також виглядає прикольно. А класичний вже можна вважати постер у нас від команди Red Bull з яструбом. Орлем. З орлем постер. Ну і, звісно, болідом Red Bull. А, коміксовський постер у нас від компанії Stake Sauber. І е, тут додалися супергерої, виглядає цікавенько. А, постер від команди McLaren. Ось такий постер від е, компанії, компанії, <laughs> від команди е, Вікар. Також з орлем та з прапором і пілотами команди. Вільямс представили ось таку, ось такий постер. Та, звісно, постер від Haas та постер від Aston Martin. Усім вітання ще раз. Це Софія з майбутнього. У мене не записалося відео з шоломами, так що пробіжимося зараз швиденько по шоломам і потім повернемося до Fashion Formula один, до <laughs> вже випуска самого. Так, шоломи. Перший шолом у нас від Льюїса Хемільтона. Це жовтенький шолом. Е, обновив на Гран-прі Техасу і виглядає гарно. Мені подобається дуже цей шолом е, від Льюїса Хемільтона. сто е, шолом е, сотого гран-прі від Албона. Ось такий дитячий його шолом. Це е, дуже милий шолом від Алекса Албона, і ми вже можемо бачити по цьому шолому, що в Албона були е, в дитинстві вже ці натяки на дизайнерство, на круті шоломи, і був смак до стилю. Шолом від Оскара Піастрі виглядає ось так. Це з е, знаком, де написано Техас вісімдесят один, це номер е, Оскара Піастрі, та е, половинку шолома денного і половинка шоломого, шолому, це нічного е, Остіну. <clears throat> Виглядає ось так.
Шолом Чеко Переса та е, реклами на ньому Disney плюс. А шолом від Ліама Лоусена, ось такий ось, це його стандартний шолом. Та шолом Макса Ферстаппена, ми вже його бачили, це вже було на, не пам'ятаю на який гран-прі, але цей шолом ми вже бачили від Макса Ферстаппена. Якщо я навіть не помиляюся, то це був гран-прі, минулорічний гран-прі Лас-Вегаса. Лас-Вегаса. Ну, та шолом від Валттері Боттаса, виглядає він ось так, дуже яскравий, гарний шолом від Валттері Боттаса, і мені він дуже подобається. Та Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав ось в такому образі в стилі Техас. Чому воно мені нагадує Техас, не знаю, напевно, із-за того, що такий облягаючий костюм і джинси. Подобається мені цей образ в перший день. В наступний день образ від Томі Хілфігер виглядає ось так. Трендовий образ в третій день. Коричневий колір – це зараз тренд величезний. І мені подобається, як поєднано оверсайз разом з відвертістю. Так, чудесний образ. Мені подобається, як воно все розширюється і просто ідеально. Та в день Гран-прі Льюіс Хемільтон обрав яскравий жовтий кардиган з квіткою віола. Виглядає цікаво. Давно ми не бачили Льюїса Хемільтона в яскравих кольорах, вже дуже давно. І оце частинка е, Льюїса Хемільтона з минулого і яскравих кольорів. Мені подобається цей образ яскравим кардиганом з цією чудесною квіткою. Усім я дякую, хто переглядає мої відео, хто підписується, хто ставить вподобайки та, звісно, пише коментарі. Я вам дуже вдячна. Усім гарного дня, гарного настрою, гарного вечора. Усіх я дуже вас люблю і усіх я обіймаю. Усіх до наступного гран-прі, до гран-прі Мексики. Прекрасного гран-прі, хеллоуінського гран-прі. Усіх обіймаю, усіх цілую, усім дякую, усім па-па-па-па.